Вітаю, дорогі мої друзі, мої дівчатка. Сьогодні я буду займатися шиттям. Запросила моя знайома Галиночка мене на день народження. І я думаю, що ж треба їй таке змайструвати. Вирішила їй пошити косметичку. Ну, щоб було цікавіше. Ось в мене, дивіться, є такий сарафанчик. Ось дивіться, такий він гарненький. От. І тут є навіть під, підкладочка, ось, о, дивіться, оце буде підкладка. От, ось є в мене червоненькі ниточки. І буду я працювати, буду шити, як сказати, знову косметичку. Я вже шила, показувала і ще покажу. І ось дивіться, я вже викроїла лице, ось, накреслила лінії, буду робити отстежку. Положила я все це на поролон. Так, і ось у мене підкладка. І ось замочок буде. Так що я тружусь уже, дівчата. Дивіться, яка вона буде гарненька, да? Дуже така гарненька, веселенька і не маркенька буде. Ось я вже простібала обидві половинки косметички. Ось буду пришивати зараз замочок. Ось в мене підкладка. І зараз я буду все зшивати. І буде в мене косметичка. Ну, дівчатка, шила, шила й пошила. Ось дивіться, яка вона. Така чорненька з кіточки, веселенька і не маркенька, як я вже сказала. Ось такі ручечки тут є. Такий замок. Всередині підклад, а як же підкладка всередині, все як положено. І я думаю, оце ж я замість конверта я в оцю косметичку положу купюру. Купюра буде невелика, зато косметичка велика. І от така я при, приходжу до Галини. Представляєте, дівчатки, тут у мене купюра, тут у мене букет квітів. І я така: Гала, я тебе вітаю. Вручаю букет і косметичку з купюрою.
Ой. Ну, це ж лучше, ніж в конверті, правда? Дивіться. Це ж красивіше і практичніше, і пригодиться. Конверт то конверт, а це ж буде носиться довго, бо шила добряче. Вон, бачите, от стягана з ручечками з такими. Ех, ну, Галіна предупредила. Гопцадриця, гопцаца не буде. Я кажу, ну, звісно, понятно, причина нам зрозуміла, що не буде гопцадриця, гопцаца. Ми вже забули, що це таке. То у нас був ковід, то війна. От, вже ми за- забуваємо за це. Так що, дівчатка, іду я на іменини до Галіни. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До побачення. Пока.